Так, ми працюємо далі. <clears throat> Далі клепаємо, щось робимо, пробуємо. І відео напросилось саме по собі. Оце вечорами включаєш якийсь чи TikTok, чи цей, чи YouTube. Всюди, всюди, всюди оці от донні пильцезборники. Всюди, всі роблять, всі щось з них мудрують, всі там. Коротше, повно, повно відео. Така невеличка предісторія, напевно, на TikTok буде за 2-3 відео, на YouTube вийде за раз. <clears throat> Був, напевно, рік 14, 13, а може й 15. Дядя Ваня Фабро почав тоді виставляти відео про пилок. Все, самі ми з Хмельницького. І в нас хлопці ж роблять оці пильцезбірники. Апіс — це наш хмельницький пильцезборник. Все так, все класно, все чотенько, пилку на ринку небагато, ціна десь 160-180 гривень, ну, при доларі 20, 22 десь, 22-24 плюс-мінус. Ну, роки пройшли, це вже точно не скажеш. Сідаю на поїзд, Шепетівка, Хмельницький, їду, купляємо такі пильцезборники. Все, привозимо, ставимо, все вроді би класно, все працює. Люди, я так зрозумів, що ж не один я такий, цибають в поїзд, їдуть, купляють, замовляють <clears throat> отакий пильцезборник. І ціна падає дуже прям стрімко, так, з тих 160, коротше, в два рази, там на 80 гривень, 90. Коротше, ну, пильцезборники поки відходять в сторону, ми починаємо більше робити ставку на мед, потім свої нюанси, пасіку скорочуємо. Пильцезборники оці починаю продавати. Продав там колегам. Коротше, трошки порозпродував. Закупив собі ось таких. Ось таких. Так і тут і вихід бджоли тяжчий, тут бджола виходить набагато краще. Коли у тебе закритий пильцезборник, бджола на вихід йде отлично. Вона йде сюди через верх. І звідси, от звідси, на виход бджола хорошо заходить, виходить. <clears throat> А вже на вход вона може тут помачити. Вона не так одна одній мішає. Дирок плюс-мінус тут однаково, тут якщо більше, то на пару штук. Ну, не столь важно. Чуть бджола чітко виходить в роботу. Вона вийшла, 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 а далі заходити це вже таке діло. От вони собі тут заходять, ну, не мішають одна одній. Закуповуємо ось такі пильцезборники. Пилок дорожчим не стає. Тримаємо приблизно там 30 вуликів на таких і отаких вже там, що осталися пильцезборниках, продаємо його в розницю. В цьому році, <clears throat> виходить, так, продовжимо. В цьому році, виходить, пилок ми збирали і на початку сезону весь пилок з садків, ну, коротше, з кульбабки, з цих першоцвітів, весь пилок пішов у нас в розницю по 220 гривень. Зараз на нього ціна там від 250 і дехто навіть 300 дає. Це беруть оптом. <clears throat> А ми продавали його в розницю, їхали на пошту, там кому кілограмчик, кому 5, відправляли.
Тобто затратно було. Зараз от така ціна. Зараз люди кидаються от на такі пильцезборники, донні. Це аналог Нікута, але тут більше рішоток. Тут 800 з лишнім. <clears throat> Коротше, не столь важно. Кидаються люди, да, понятно, він буде краще працювати за цей. Це як таких, виходить, 5 отаких або 4 отаких. <clears throat> Тобто він буде працювати. Я просто до чого це відео вам веду, що, як би так сказати коректно, ну, коректно не вийде, значить. Вас все одно наїбуть. Вас все одно наїбуть. Ви останетеся дурні. Ви от зараз купляєте, пішов оцей маркетинговий ход, люди оцю хуйню спродадуть, а ви ось оцю хуйню, оцю. Тому що зараз такий апіс вже тут стоїть 75 гривень, 70 вже в хлопців прям. <clears throat> Хоча вони ще казали літом чи то весною, що вже не будуть його робити, щось там якась заморозка в них пішла. Ну, зараз він такий стоїть 75 гривень. Коротше, наїбуть всіх, тому що сидять перекупи. <clears throat> Навіть якщо пилок буде на слідуючий рік, грубо говоря, там по 250 гривень оптова ціна, там, допустим, вони б нам могли б дати таку ціну, то він таким не буде. Хлопці сидять так само, відкривають ленту Тіктоку раз, делають пильцезборники, два, закупляють пильцезборники, три, знов роблять пильцезборники. Куди не несни, пильцезборники, пильцезборники і пильцезборники. Того, якщо навіть ціна не впаде по ринку і Китаєві там чи кому-то там, не, ну, він таки буде потрібний, і по суті нам би за нього мали дати велику ціну, то нам її не дадуть 100%, тому що щастя любить тишину і язик мій враг мій, да? Це працює. Хлопці перекупи дивляться, ага, люди клепаються пильцезборники. Значить, що значить пилок буде? А раз пилок буде, то для чого за нього платити велику ціну? Хлопці один хрен його здадуть. Тому що рік тримаєш пилок, більш ти ж його не тримаєш. Кому він потрібен після року? І він, його треба, понятно, що людям треба обнулити, треба гроші здати цей пилок. І ви все одно його здасте. І здасте по цій ціні, яка буде, а високою вона вже не буде. Тому, якщо навіть ви робите і хочете це робити, або ви менше показуєте, щоб вони штучно не робили, бо в Європі так би ніхто не зробив. А в Україні так і зроблять. Ціну скинуть, пилку буде багато. Його і так не було там дуже мало, да? Тони пилку здаються. <clears throat> Десятки тисячі тонн пилку здається. Але от або якщо ви робите, то тримайте його до осені, або просто не показуйте, що ви це робите. Люди не будуть, вони не будуть понімати просто, які будуть об'єми цього пилку, чи він буде, чи він не буде. <clears throat> А якщо будете показувати, от, якщо будете показувати, виймаємо ситочки, виймаємо ситочки, в ситочках буде пилок. Видвигаємо ситочку, ой, ёб твою мать, повна ситочка пилку.
Ой, а тут повно пилку, а цю хуйню ще два рази за день збираю. Так не буде ціни, знайте собі. Ви, виходить, пилок назбирали, він є, здати ви його по-любому здасте, от і хлопці скинуть вам ціну. В Україні було так завжди, спокон віків. 2-3 роки працюєш, є ціна, потім бах, всі ринулися, все, ринок просів. Так було, буде. Тому думайте, чи вартує воно того, чи вартує того робити, або чи вартує воно того, щоб це все показувати.